Но што, поникаєме, што там у тому вашому новому Майнкрафтови. Се буде новый зачаток. Но та што, туй го маєме гет новый світ. Айбо чого є ипен березы? Ще м ся у березах не спавнив. По традиції кажуть, ож треба закопкати дерево. Кось ми вказовав, ож треба чинити такі табличкы, обы тямити, <laughs> де ся всьо зачало. Нє, ну я годен включити собі координаты, ясноє діло, айбо, но, у тому є якыйсь символізм. У рамках сього летсплея так им ся дорадив, ож видав не буду накладовати якусь другу музику, ож лишу лиш туту гудьбу, яка є вже у Майнкрафтови. А в моменты, коли буде тихо, та, ну, та буде тихо, бо сесе буде даяк передавати посправдішню атмосферу бавкы, бо направду я кой бавлю, та я собі ніяку фонову гудьбу не пущав. Та чом бы сьте мали чути її вы? Ото буде вже, ги ся каже, неавтентичный експірієнс, так? Новый зачаток. А нащо я домак пробую зась бавити Майнкрафт? У мене є світ Нова Панонія, <laughs> зась нова, штось новоє. Но то в мене є світ Нова Панонія, у котрому я бавлю вже дораз 2 годы. Ну, айбо так ся стало, ож тот світ теперькы сфокусовав ся на тому, ож я кладу Новоселицю, і я там фактично не выживав. Ож там абсолютно не є тепер нич інтересного, кроме Новоселиці. Ого, туйка темна хаща такой. Но. А Новоселиця то вже гет, гет окремый проєкт.
Спати. Йдеме, возьмеме собі і грибів, і темного дуба, обы сьме мали на потім, бо я ще не знав, де мы будеме хотіти жити. Ну, та што я пробовав розказовати? Новоселиця то гет другый проєкт, попри котрый выживаня якось, ну, не штимує. У тому світі я вже не вижу себе ходити, штось там глядати. Фактично там я вже зробив всьо, што я хотів зробити. Мені там уже не натілько інтересно ипен выживати. Та хочу зачати штось новоє, хочу поникати, як ото буде зась. <laughs> І направду сесі перві 5-10 минут, <laughs> сись первый день выживаня, він май інтересный. Чого? Не можу передати. Може за то, ож якісь рішеня, котрі мы принимаєме у сись час, намного май серйозный мають вплив на будущу бавку, ги тото, што ся діє по тому. Ну, як мінімум, мені ся тепер так видить. Я можу быти неправый, айбо як мінімум теперькы є в ня такоє чуття. Так, узьмеме і дуба росток, хоть се не є дашто такоє дуже рідкісноє. О, добрый день. Ну, та ще взяти темного дуба, а дале мож іти у путьованя. Гинде є лед. Можеме піти поникати, што там у засніженому королівстві. Сись летсплей я не буду робити так, ги чинить Ово, тож такой домак не буду нарізати. Якісь моменты 100% буде мусай поодсікати, кой я буду робити дашто домак монотонноє, айно, та не буду вас даяк мучити. Айбо не буду туй чинити якоєсь ультра тяжкоє едітованя. Ото тепер никому не треба. Ляжеме, видав, спати, бо можеме. Ну што, перва ніч у новому світі. Добру нічку. Ну, што мы туй маєме? Мы прийшли выдкіть? Мы прийшли выдтіть, из тої березової хащі. Я си набрав быв, айно, черленого гриба. Я бы ще хотів взяти барнастый гриб, а дале можеме поплисти туды, поникати, може, си найдеме якоєсь другоє місто, де бы сьме хотіли жити. Все добре, ож вылізли сьме на сю гору, та можеме мало май далеко видіти. Ану, такой туй ся й спустиме.
О, косиці. Треба з собов забрати. Буду пак парадити дома хыжу, <laughs> де бы вона не была. О, і такой барнастый гриб. Но што, ідеме у путь. Ипенці в сьому трафункови мені не мусай читаво запоминати, як далеко я від спавна і в якого бока мені пак іти, хоть мож кукнути координаты, де сьме. Но, одійшли сьме онь на 300 блоків від спавна, айно, раз не дуже далеко. Ще си возьмеме сесі косичкы. Но, якраз им никав выпуск, што там на Minecraft Live были, та вже наконець додадуть туті бандлы, та мож буде, знаєте, сяку дрюблю, наприклад, поскладовати у єдно. Сесе всьо, чого в мене є по єден, по два, по три, по чотири, се всьо мож было скласти у єден міщучок, і воно бы не занимало тілько міста в інвентарьови. Наконець, уже кілько годів, кілько годів тото Моджанґы нам сесе обіцяли, і наконець оно ся стане. О, сесе треба забрати, се не мож туй лишати. У, там ся строїть штось інтересне. Се не мож туй лишити. Буду мати які факлі. А кидь устану? Се так, убы ми не было пак страшно спати. Но я ти кажу.
Звідаєте ся, видав, а нащо Мигаль бере мідь? <laughs> Она не натілько хосенна. Та я попробую з неї вчинити, може, якісь двері, возоры. Теперька такоє вже мож у сій верзії. Будеме никати, будеме пробовати хосновати тото, што нам бавка дає. Мож собі ще й ламінарію взяти у путь. Не знаєме, де ся зопреме, нє? Ну йо, я вже і так мав повні жебы всячиного, треба найти собі місто, де я хочу жити. А сеся скала вызират не пюло, айбо там зась березя тай темный дуб, і се не знав, ци то місто, де я ся хочу обставати. Хоть насправді, никайте, туй є ще мох. Мох треба забрати. Капець, я колекціонер. <laughs> Тото забери, тото забери. Мигалю, пак мы нынька мали глядати місто, де ся обстанеме жити. Ну, пак десь ся обстанеме, будеме видіти. Раз глядаєме. О, там желізо, но я до нього ся не доберу. І се, знаєте, генерація дуже непривычна для сеї версії Майнкрафта. Нї, айбо серйозно, сякоє чекав бым у май старых версіях, тай бавив им Softwind, та там сякоє м видів похоже, в принципі, мав даже хыжку у похожому місті. Айбо у новых версіях такого, ну, не часто видів им. Насправді доста круті скалы. Но, жити я туй не буду, бо дуже нестічно буде добирати ся до воды, а даже не до воды, но подумайте, выдсіть прокопувати ся у долину, баню класти, то не буде легко. Што у нас там є? Там ся якыйсь світ генерує. Ну, та я запущав быв аддика голосовалку, ож што вы, позирачі, хотіли бы видіти майбільш. Ци ванілковый Майнкрафт, ци дашто з модами такоє інтересноє, ци Softwind. І більшина заголосовала была якраз за ваніловый Майнкрафт. Там было немного розділа в голосах, насправді почти руно всі йшли. Ну, айбо ванілковый Майнкрафт і так став у лідерах. Та думав си, добре, зачну тогды новый світ, ваніловый, будеме никати, што туй мож інтересного вчинити. Зачав им на май послідній релізній версії, яка на нынька є, ото 1.21.1. Нї, я на сьому острові не хочу, попливеме дале. Ну, 1.21.1, та туй уже сут і всі сесі мідні штукы, сут двері з міді, прозоры з міді, та буду пробовати ся хосновати. На то я, в принципі, мідь із собов і брав. Знаєте што, ідім, пойме сюды, ид сьому берегови. Туйкой у нас сут сякі скалы, та у них часто мож найти ще желізо. Я так знав, у сякых обвітреных скалах часто мож найти і угель, і желізо, никайте, угля там видко доста. Там і там, і там. Желізо раз, правда, не вижу. Добре, ляжеме собі спати. Знаєте, што ми ся припоминат? У єдному бедроковому світі колись давно я найшов быв тоже сяку обвітряну скалу і дорадив им ся быв, ож я туй учиню, мож казати, рай на земли, та я мохом перечинив цілый такый острів камняный повністю на моховый острів. <laughs> Не знав, накілько получив ся тото рай на земли, айбо вышло май парадно, ги было. Была у мене така екологічна місія ревіталізації острова, мож казати. О, туйка і коровы, і коникы, і повно косиць, мені ся туй любить. Правда, і се зась сись Plains біом, айно, ож полонины. Поєдні люди критикують Майнкрафт, даже не Майнкрафт, а й бавлячів Майнкрафт, ож они Чим найдуть собі місто на базу, та фурт лиш у тому місті й сидять, ож не ізглядавуть світ, не глядавуть якісь нові міста. Пак айбо сам Майнкрафт так построєный, ож ото і не мусай робити. Вы кідь не хочете йти глядати якісь нові біомы, та й не мусите. Наприклад, я туйкы можу покласти собі хыжу, наприклад, на сьому березі. Туйкы в мене годно быти поле з пшеницьов, загорода на коровы тай вівці, тай мені більш нич не треба для щастя. І се годен быти ідеалный світ, <laughs> у котрому я буду жити. В принципі, я бы казав, ож сяк мож і вчинити. Зоб'єме собі туй будьку, туй але. І се штось такоє чудноє. Зоб'єме си туй будьку. Знаєте, што я попробую? У рамках сьої серії насправді хотів бым просто збити собі туй будьку і розплановати, як у мене туй буде визирати база, айбо насправді цільом сього летсплея я бы хотів наконець, ну, мож так уповісти, пройти Майнкрафт, бо я ще такоє не чинив, я ще не забивав дракона, я ще даже, видав, не быв у Ендови нигде. Айно, я ани у єдному світі у Майнкрафтови, де я бавив, я ще не быв у Ендови. Треба бы то выправити, і на сись раз попробуєме то вчинити, ну, кідь не чим май шиковно, та вчиниме тото хотя бы єднов із головных цілей сього летсплея. Домак можеме вчинити так, ож у рамках сеї серії я буду пробовати чинити такі штукы в Майнкрафтови, які я нигде не чинив, бо я насправді попытав дуже немного із Майнкрафта. Наприклад, я нигде не хосновав туті, не гарпуны, господичку, тризубы по-нормалному. Я просто не знав, як з ними оперовати. Я нигде не зглядовав туті піраміды у пустыни. Кампець, я даже нигде не видів пустынноє село сам. Я так много всього не видів. Олем, попробуєме у рамках сього летсплея тото всьо вчинити. Раз зоб'єме собі будьку. Ану, покладеме ладу, выкладеме туды лишньоє сміття.
Но, туйкы раз абсолютно не важно, як я туту будьку вчиню, бо я пак ото буду і так перерабляти. І се буде дочасна колиба, айно, де я буду жити первый час, сперед тым, як я буду по-серйозному класти собі хыжу. Там уже заходить сонце, ци што? Айно, треба встигнути до ночі покласти будьку. <laughs> Йой, бою ся, ож не встигну. Дораз кідь ся зачнуть спавнити мобы, та мусай ся буде з ними бити. Бо я собі туй придумав умову, ож треба, короче, тото. Стріху тото, май дораз. Туй у мене будуть двері. Чого ипен камінь? У мене його не так і много. Мигалю, Мигалю. Ну, а тепер мені не застане на шпор. <laughs> Де моя постіль? А, <laughs> йдеме спати. <laughs> Та-да, моя перва піці будька. <laughs> Но. Нї, туй ся буде добрі жити. 100%. Покладеме си возоры, покладеме туй всьо нашоє матаржиня, тай буде добрі. Но, наконець буду мати шпор. А туйкы, видав, буду мати баню. Оцяк. Но, із сього мож зачинати. А дотить можеме собі наплановати, што, де і як у нас має быти. Так, олем туй має быти вузор єден, другый, добрі. Можеме собі наплановати, як має быти. Ідім, выліземе догорі. Туй мож бігати. <laughs> Се вам не Софтвінд. <laughs> Но, туй у нас, значить, є така крайка, такый берег над водов. Можеме, наприклад, туй на высочині мати хыжу основну, а туй долі мати ґаздівство. Хащу маєме такой попри себе.
Туй у нас і мільйон куры. Но, айно, туйка си десь туды вчиниме хыжу, даже можеме вчинити так, убы з неї пак ішли якісь ґарадичі і д воді. Будеме мати ґарадичі д воді, будеме мати пірс. А туй будеме мати ґаздівство. Будуть у нас поля. Можеме вчинити і стайню на коні, і туй тоже годні сьме мати окремый рыбацькый пірс. Айбо головноє буде не кільтовати помного часу, бо у нас є ціль, у нас є ціль побити дракона. <laughs> Но, поки як. Добре, та тогды ачей на сьому будеме перву серію кінчати, а мы ся з вами стрітиме дале. Майте ся!